А як ви думаєте, е, кінець світу буде чи ні?
Э, вообще такой философский вопрос, ребята. Я думаю, что это все сказки, кем-то придуманные. Конец света. Если вы имеете двадцать первого декабря, то двадцать первого точно не будет. Вот давайте двадцать второго здесь же встретимся.
А які у вас плани на двадцять друге?
На двадцать второе? Вы знаете, что я их еще не спланировал. Но я думаю, что я буду в Киеве двадцать второго.
А як ви думаєте, якби б кінець світу був би, то Брюс Вілліс би врятував планету чи ні? Чи він вже старий?
А кто такой Брюс Уиллис, я не знаю просто.
В фільмі «Армагеддон» знімався. Актор.
Я и Армагеддон <laughs> не знаю, ну, извините, я... Ну, я думаю, что, во-первых, его не будет конца света, во-вторых, его, и- поэтому его и не надо спасать.
Не.
Не, не, запатай, не запасаєтесь продуктовими наборами, там нічим?
Не не не, жили как живем, всё отлично.
А як ви думаєте, якщо кінець світу все-таки буде наближатися, Брюс Вілліс врятує, чи він вже старий?
Ого, вот это ты вопрос задал. Ничего себе. <chuckles> Интересный. Брюс Уиллис. Он хоть живой там еще? <chuckles> Я не знаю. Ничего тебе не скажу по этому поводу.
А це кажуть, що е, треба запасатися сірниками, тому що нібито вимкнуть світло двадцять першого числа.
Зажигалки, зажигалки.
А як ви думаєте, чи не пов'язано це з тим, що двадцять першого грудня енергетики святкуватимуть свій день?
Может быть, всё может быть. Да.
А як ви думаєте, от якби залишалося вам жити е, декілька тижнів, от що б ви зробили, що б ви хотіли зробити те, що ви ще не зробили?
Не знаю. Не думал об этом даже. Да.
Ну, якби час піджимав, от що ви, про що ви дуже-дуже хотіли б? Мрієте і хотіли б це зробити?
Не отвечу тебе ничего, не знаю. Вообще. <chuckles> Не скажу.
А ви?
Тоже не знаю.
А в кінець світу вірите чи ні?
Ні.
<laughs> Я откуда знаю? Там в небесній канцелярії видно.
А які у вас плани на двадцять друге грудня?
Я на роботі.
А не запасаєтесь особисто в, е, продуктовими наборами, свічками?
Ні.
Ні?
Ні.
А чули про таке, що мають нібито світло вимкнути цей двадцять першого грудня?
Ні, не чув.
Нібито, що енергетики гулятимуть.
Та ні, вроді би не чув нічого я такого. Ну, я живу, на що цього не думаю. Менше знаєш, лучше спиш.
А знаєте, хто такі майя?
Ну, було плем'я таке.
А про, а про календар їх не знаєте?
Да, давно-давно. Чув, чув. Але особисто їм не цікавився.
А як ви думаєте, якби кінець світу був, Брюс Вілліс би допоміг нам чи ні?
Мабуть, ні.
А от ще останнє запитання. От якби залишилося вам, ви знали, що кінець світу точно буде, що б ви хотіли зробити таке, що завжди хотіли? Ну, або взагалі, що б ви робили?
Ну, мабуть, би старався з сім'єю своєю більше часу провести.
І наздогнати те, що, може, не вспів зробити.
Не вірю.
Відмінили його так чи ні?
Не знаю. Не, не, ну не треба. Я зараз не, не, не.
Це все лажа, <laughs> я так думаю. Це все сказки, як завжди повторяються, вони завжди. Коли тяжело в страні жити, тоді придумуються всі ці історії. Та ні.
А ви особисто нічого, ніякий провіант не купляєте собі?
Ні, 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 я цим не страдаю. Ніколи не вірю в це. Тільки Богу звісно, коли кінець світу буде. А так, ні.
А цікавилися, хто такі майя?
Да, це племена індійські, ну там, в Латинській Америці. Я ж, як кажуть, читав, знаю, но не вірю я все одно в це діло.
Як ви думаєте, просто е, тому, хто писав цей календар, набридло писати, мабуть, чи що календар далі не продовжується?
Не знаю, оце це я не можу сказати. Ну, я знаю одне, я читав в Біблії, що кінець світу навіть Ісус не знає коли, бо один Бог знає. Так що, як можуть вони, якісь індійці, знати це діло? Так що я не вірю.
Не буде. Ні.
А кажуть, що кінець, на кінець світу схожі черкаські дизелі. Це правда чи ні?
Та ні, ще, ще більш-менш нормально.
А як ви думаєте, якби кінець світу все-таки от наближався, Брюс Вілліс допоміг би нам чи ні?
Навряд. Ні. Вряд ли.
А, а знаєте, що врятуватися можна буде двадцять першого числа тільки в селі Кобеляки Драбівського району? За п'ятсот баксів у мене на дачі.
Да? Хорошо. Номерок оставиш, будемо рятуватися.
Ні, не буде кінця світу.
Не буде?
Ні.
А ви цікавилися тим, хто такі давні ма... ну, плем'я майів, знаєте, хто такі?
Ні, не, не чула.
А як ви думаєте, кінець світу буде чи ні?
Та який може бути кінець світу? Звісно, не буде.
Не буде, ви не вірите?
Ні. Ні, я не вірю цьому нічому.
А чули про те, що люди запасаються ковбасою, горілкою, свічками?
Та хай запасаються, хай запасаються. Ні, ні, звісно, ні.
Ви собі нічого не купляли? А як ви думаєте, а чули, що врятуватися можна тільки буде в селі Кобеляки у мене на дачі, ні?
Звичайно. О, ні, цього не чула.
Я запрошую.
Да, дякую. Це хороше діло. Да.
А скажіть, будь ласка, от якби ви, ви знали точно, що буде кінець світу, у вас залишалося там два тижні для е, ну, життя. Що б ви хотіли зробити?
І що, ні? Ро- Зробити що? Ой, Боже, а що, що не встигли, навірно? Ну, що зробити, що краще?
А що?
Я вже навіть не знаю. Я вже навіть не знаю, що зробити.
Ну, є у вас мрія якась.
Ой, мрії є, мрії є, щоб, вони- щоб хорошо пожити трошечки. Не так, як наші чиновники.
А як це? А вони погано живуть?
Ні, хорошо живуть. Щоб так, як наші чиновники живуть. Отак.
Так вони страждають, бідняги, постійно.
Вони ж, е, що грошей багато?
Ну, це ж, знаєте, яка відповідальність?
Що грошей багато? Ну, так понятно, знаємо.